Усім привіт! І з вами Мака. Та нарешті нам вдалося дістатись нових стартерів, а саме 17-й стартер із Дофламінго в головній ролі. І як завжди, 50 карток, картка лідера та дони готові до гри одразу з пакування. Блакитний лідер Дон Кіхот Дофламінго, 5000 сили, 5 одиниць здоров'я. Дон X2. Під час атаки рестите один дон, ревілите верхню картку вашої деки, та якщо це Warlord of the Sea вартістю 4 та менше, граєте його rested. Дві копії блокера Боа Хенкок за 4 дони на 6000 сили. On play дозволяє подивитись три верхніх картки вашої деки, засетапити їх під абілку, а також дає один rested дон вашому лідеру або одному з варлордів. Дві копії Трафальгара Ло за 4 дони на 5000 сили. On play ви можете повернути одну з своїх карток собі в руку, після чого повернути картку вартістю 4 чи менше назад до руки власника. 4 копії Крокодайла за 4 дони на 5000 сили. On play ви ревілите верхню картку вашої деки, якщо це Варлорд, то ви дроваєте дві картки собі в руку та одну кладете на топ деки. Дві копії Багі за один дон на 2000 сили. Також має counter плюс 2000. On play дозволяє подивитись три верхніх картки вашої деки та засетапити їх під абілку. 4 копії блокера Дофламінго, 3 дони, 4000 сили. On play дозволяє подивитися 5 верхніх карток деки та засетапити їх під абілку. 4 копії каунтера Overheat за 2 дони. Додає 4000 сили вашому персонажу, а потім повертає активну картку вартістю 3 чи менше назад в руку власника. 4 копії Гекко Морії за 4 дони на 6000 сили. 4 копії Бартолом'ю Куми за 3 дони на 3000 сили. On play дозволяє подивитись дві верхніх картки вашої деки та взяти в руку картку Варлорда. 4 копії Едварда Вівела за 3 дони на 5000 сили. 4 копії Гекка Морії за 4 дони на 5000 сили. On play дозволяє додати з трешу одну картку варлордів костом 4 чи менше. 4 копії Дракуля Міхоука за 4 дони на 5000 сили. Має 2000 каунтера. Під час атаки з одним екстра доном він буде дровати та трешити дві картки. 4 копії маршала Ді Тіча за 2 дони на 3000 сили. Activate Main. Покладіть картку з вашої руки на топ вашої деки та дайте 2 rested дони своєму лідеру або іншому персонажу. 4 копії блокера Трафальгара Ло за 1 дон на 1000 сили. 4 копії промо-картки Джимбея за 4 дони на 5000 сили. On KO дозволяє заботом декати ворожу картку вартістю 3 чи менше. Ось такий от стартер в одного з головних вбивць сучасної мети. Чекайте на deck profile Дон Кіхота Дофламінго на каналі. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд. Також буду вдячний за підписку та вподобайку. До зустрічі!